Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
16:42, місто Харків, Холодногірський район. На дах адміністративної будівлі одного з підприємств впав та не вибухнув БПЛА «Молнія-1». Зазнав пошкодження дах будівлі, без постраждалих. 15:15, місто Харків, Київський район. Внаслідок удару БПЛА «Молнія-1» пошкоджено скління трьох приватних будинків, автомобіль. 23:40, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Турове. Внаслідок влучання двох кабів знищено один та пошкоджено 8 приватних будинків, господарчі споруди. 12:20, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок ударів чотирма FPV-дронами пошкоджено приватний будинок. 11:00. Військами РФ здійснено артилерійський обстріл села Ківшарівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. 9:50, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Відродженівське. Внаслідок ударів FPV-дронами пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 19 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Рятувальники двічі виїздили на перевірку після ворожих обстрілів у Київському та Холодногірському районах міста Харкова. О 12:17 на номер 101 надійшло повідомлення про побутову пожежу у приватної лазні міста Харкова. На місце виклику було направлено три оперативних відділення. По прибуттю на місце події встановлено, що горіло перекриття та дах лазні на площі 10 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 15:10. Причина загоряння встановлюється.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
5 січня військові РФ продовжили обстрілювати прикордонні та прифронтові райони Харківщини. Також під обстрілами росіян перебував Харків. Проти мирного населення ворог застосовував артилерію, FPV-дрони та безпілотники. 5 січня. Село Краснокутськ, Богодухівський район, 1:40, БПЛА «Герань». Пошкоджено 4 приватних будинки, дроти електропостачання. Постраждали 3 цивільних особи. Гостра реакція на стрес. Село Відродженівське, Богодухівський район, 10:00, тип зброї встановлюється. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння, господарчі споруди. Село Ківшарівка, Куп'янський район, 11:00, артобстріл. Внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль швидкої допомоги на території місцевої лікарні. Село Олександрівка, Богодухівський район, 12:20, FPV-дрон. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння.
Місто Харків, 14:45, БПЛА «Молнія». Внаслідок обстрілу пошкоджено 4 приватні домоволодіння, автомобіль. 16:00, БПЛА «Молнія». Внаслідок падіння безпілотника пошкоджено дах будівлі підприємства. 5 січня поліцейські здійснили 7 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 5 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 6 мешканців. Куп'янський район – 4, Ізюмський район – 2.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку дві атаки ворога відбивають українські воїни неподалік Вовчанська. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня 4 рази намагався просунутися вперед неподалік Нової Кругляківки, Лозової та Сеньківки. Всі атаки противника вже відбито.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.